Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба». Це програма «Точка зору», я її ведуча Анастасія Васильєва. Сьогодні у нашій студії Галина Антонівна Залога, голова профспілкової організації працівників малого та середнього бізнесу під назвою «Єднання» у Дніпропетровській області та депутат Кам'янської міської ради. Говорити будемо про те, як підприємці нашого міста та всієї України борються за свої права. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Приємно бачити вас у студії. Ми висмикнули вас із, скажімо, такої хвилі мітингів, так, які сьогодні проходять і в яких ви берете участь. І моє перше питання стосується того, за що ж ви боретеся. Тобто, яка на сьогодні існує проблема у підприємців, що виникає така необхідність вже другий рік поспіль виходити під Верховну Раду і мітингувати?
Ну, проблема, вона виникла вже дуже давно, і підприємці з цією проблемою е, насправді ведуть боротьбу, починаючи з дев'яносто сьомого, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, ще при, у, коли був президент Кучма, і хотіли нам ввести ер ер о, це касові апарати. З того часу і наша профспілка організувалася з цієї боротьби, і з того часу періодично підприємці борються проти цих касових апаратів. Чому? Тому що це складний облік, в першу чергу. Спрощена система оподаткування, вона була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, починалася із фіксованого податку на ринках, і значну частину підприємців, майже половину, вивела з тіні, і бюджети отримали в бюджети додаткові кошти. І це були незначні, але все-таки ну, для бюджету воно було значуще. І для підприємців значуще, тому що був найпростіший облік, і кожен міг в той час започаткувати свою таку маленьку справу без проблем. Не треба було мати обов'язкову якусь освіту, якихось обов'язкових навичків, і Маса скорочених робітників із заводів якраз і могла зайнятися маленькою своєю справою і не залежати від держави, і не очікувати нічого від держави. І держава насправді тоді мала великий плюс. Чому? Тому що ці люди не пішли на біржі, ці люди не брали субсидій на комунальні послуги, і вони почали навіть розвиватися, і мікробізнес почав рости, і надавалися додаткові робочі місця. Я так коротенько, уже декілька разів цю спрощену систему сплюндрували. В дев'яносто дев'ятому році ввели єдиний податок уже для інших маленьких підприємців, які працювали не на ринках, і також це було великим плюсом. У дванадцятому році ця маса підприємців почала скорочуватися. Чому? Тому що ввівся єдиний соціальний внесок, і підприємці почали скорочувати своїх найманих працівників, тому що це були вже значні розходи у підприємця на зарплату, на кожного працівника та ще й за себе. На сьогоднішній день єдиний соціальний внесок складає мінімальна ставка його тисячу триста двадцять гривнів. Підприємці скорочувалися і бюджети недоотримали. Далі криза шістнадцятого року пов'язана з війною.
Угу.
Знову ж таки, почалися скорочення. Але скорочення найбільше відбувалися у малому і середньому бізнесі, та й великому також. Маленькі підприємці, навпаки, вони, як кажуть, підбирали найманих працівників, яких звільняв великий бізнес, і навпаки ще створювали ці робочі місця для вивільнених робітників. Тобто несе мікробізнес наразі таку соціальну позитивну, да, складову. Так, так. І диференціює, мінімізує такі бюджетні втрати для держави. У дев'ятнадцятому році було прийнято закони сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять, які повністю повинні фіскалізувати мікро і малий бізнес.
Перша причина, чому ні, чому підприємці так не сприймають цю фіскалізацію, тому що, знову ж таки, вона обтяжлива в веденні обліку, і це великі затратні складові.
І вона, я так розумію, не звільняє від е, ось цього спрощеного єдиного податку. Тобто ти платиш і єдиний податок за свій бізнес е, першої групи, і до цього ж ти ще й платиш податок з кожної купівлі придбання.
Так, так, так,
Угу.
так. І вже експерти порахували, і бізнес несе втрати, якщо повністю всіх фіскалізувати. У нас фіскалізовуються друга, третя і четверта групи. І бізнес несе всього по Україні до двадцяти мільярдів гривнів збитків.
А якщо на прикладі друга, третя, ну, наприклад, друга і третя групи, це що? Це заклади харчування, це якісь послуги, чи це...
Це ресторани, це маленькі кав'ярні, це навіть ринки, де ми вважаємо, що це ринки, але вони не мають статусу ринку, і тому там підприємці зобов'язані будуть поставити ер ер о чи ПРО.
Тобто це якісь колективи? Угу.
ПРО – це закачуєте програму в смартфон і так далі. Але ці програми, вони працюють дуже погано, ті, які, котрі безкоштовні, а ті, які за окремий кошт, вони дорогі, і це знову ж таки додаткові фінансові збитки для підприємця. І що саме головне, що за собою ведуть ці касові апарати? Товарний облік. Товарний облік – це облік на усі ваші залишки, які у вас є. На сьогоднішній день підприємець мав право працювати без первинних документів. Це підприємці-спрощенці. На загальній системі там у них все є, впорядковано. І первинні документи, і касовий апарат, і так далі. У спрощенців первинки цієї не було. Її апріорі не було де взяти. Товар іде через таможню, якимось чином попадає він в Україну, і ми всі говоримо, що якщо товар в Україні, він уже легалізований. Якщо він в Україну зайшов, він має, має тут продаватись і не має ніяких претензій тільки до якості.
Якщо він митницю пройшов, так?
І, собственно, ну, як кажуть, стосунки повинні відбуватися не між державою і підприємцем, а між держав... між підприємцем і споживачем. Якщо споживача там якимось чином не вдовольнив цей товар, він сьогодні має повне право і звернутися до захисту прав споживачів, і Держспоживслужбу, і в суд в кінці кінців. Але споживачі в нас трошки е, також і не освічені в цьому питанні, а деколи і лінуються звертатися за своїми правами. І Немає в цьому проблеми для того, щоб захистити споживача. Є у нас проблема в митниці, є у нас проблема в контрабанді, і є у нас в важкому і обтяжливому обліку і е, намаганні держави зарегульовувати такі, е, на перший погляд, прості питання.
Ну, ви, ви особисто і підприємці нашого міста приєднуєтеся до тих загальноукраїнських мітингів, які відбуваються у столиці. Ви приїжджаєте туди, як ви бачите, як налаштовані підприємці інших міст, наші наскільки налаштовані? Ось хочеться зрозуміти, на що готові піти, можливо, для досягнення цієї мети.
Задля досягнення своєї мети підприємці згуртувалися по всій Україні. У нас вже в Україні декілька великих всеукраїнських об'єднань підприємців. Це Рада міст захисти ФОП і Всеукраїнський альянс РОМП. Наша профспілкова організація доєдналася до Альянсу РОМП, і ми приймаємо участь у акціях протесту в захисті своїх прав. Долучаються і інші громадські об'єднання, такі е, на слуху вони в Україні, як громадське об'єднання «Фортеця» всеукраїнське. Е, ну і з різних областей, з різних міст, навіть райцентрів, громадські об'єднання підприємців долучаються до уже до масштабних таких великих об'єднань на захист своїх прав.
Ну, а що вдає, вдалося на сьогодні, ось за два роки, чи вдалося досягти якогось успіху? Вас чують? Ну, хоча б чують?
А дуже важко з владою сьогодні вести діалог, особливо із головою комітету з фінансів та податкової політики Данилом Гетманцевим. Він є одним із найбільших лобістів прийняття вступу в дію вже прийнятих законів сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять з встановлення Р Р О і ПРО. Ми вважаємо, що лобіювання йде неспроста. Лобіюють це питання великі мережі, для яких мікропідприємництво є конкурентом. Мікропідприємництво своєю конкурентною здатністю знижує ціни. Тобто у нас в відносинах між великим, середнім, малим мікробізнесом насправді відбувається таке регулювання цін на товари. І, звісно, В зв'язку з війною, з пандемією, у великого і середнього, малого бізнесу так само збитки, як і у мікробізнесу. І, звичайно, треба звідкись цього покупця відібрати і до себе долучити. Тому лобіюються ці питання. Чи йде влада нам на поступки і хто з нами виходить на діалог? Ну, в зв'язку з нашими такими масштабними шістдесятитисячними акціями в двадцятому році президент видав указ, яким створив Раду з питань сприяння мікропідприємництва при президенті України. Ця рада працювала дуже плідно на протязі майже року і напрацювала проект, який є збалансованим. В Раді приймали участь при президенті п'ятдесят на п'ятдесят чиновників і громадських об'єднань та експертів. Проект напрацювали, ну, він не так, щоб він влаштовував підприємців, нам прийшлося йти там на деякі поступки, а все ж таки його проголосували, протокольно затвердили, і депутат Мотовиловець виніс побажання внести в Верховну Раду цей напрацьований проект, зареєструвати для того, щоб його було прийнято до Нового року. З якихось причин Мотовиловець його не реєструє. Ми розуміємо, що це перепона Гетманцев, і ми змушені знову виходити на акції протесту. На останній акції вийшов спілкуватися, закликана була переговорна група до Офісу президенту, і на спілкування вийшов замісник голови Офісу президента Єрмака Шурма. Пообіцяли на протязі тижня знову ж таки відновити діалог, який припинився з Радою. Але віз і нині там. Тому ми чотирнадцятого, тобто завтра, знову виходимо на акцію протесту всією Україною, всіма областями України. Звідкись маленька група людей їде, звідкись великі групи їдуть і налаштовані, ну, до, до якоїсь однієї зваженої відповіді. Що ми сьогодні хочемо вже від влади, оскільки ніякий закон вже не може бути прийнятий процедурно, до Нового року, а сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять вони вже вступають в силу з першого січня. Ми вимагаємо відтермінування вступу цих законів на один рік.
Тобто через рік повернемося знову до цього питання? Або ви сподіваєтеся, що, що протягом року щось вирішиться?
Ми, ні, ми маємо надію, що ось так, оскільки у нас голова Ради при президенті була переміщена на іншу посаду, у нас тепер була проблема з головою Ради, бо тільки він її міг скликувати. Зараз уже там готується наказ про нового голову Ради, і буде це, цей же ж замісник Єрмака Шурма. Ми маємо надію, що це буде основна площадка для обговорення різних напрацювань між мікробізнесом і владою. І в цій площадці знову ж таки п'ятдесят відсотків чиновники і п'ятдесят відсотків експерти і громадські об'єднання підприємницькі. Якщо цього не відбудеться, ну, я не знаю, дуже важко буде і підприємцям, і владі. Соціальна напруга, звісно, зросте. Бюджети місцеві можуть постраждати. Так, це не буде в першому місяці в січні, але до кінця кварталу, якщо підуть перші штрафи, а штрафи великі дуже за якусь помилку при роботі з касовим апаратом, ну, тоді вже буде бунт. Буде бунт, бюджети недоотримають місцеві, особливо тому, що єдиний податок іде до місцевих бюджетів. Та і хто буде сплачувати Є С В, у якому сьогодні мільярдна діра. Дуже важко буде. Буде дуже важко, але ми маємо надію, що влада схаменеться, що все-таки діалог до кінця відбудеться, і ми збалансуємо якісь інші питання, які не влаштовують в наших напрацюваннях комітет податкової політики, ну і вийдемо на якийсь інший ще компроміс.
Добре, ну виникає і логічне питання з іншої сторони. Чому так опираються підприємці ось цим касовим апаратом і цьому обліку? Зрозуміло, що це затратно. Потрібно обслуговувати касовий апарат, потрібно його придбати, потрібно за потреби оплатити навчання людині, яка буде ним користуватися. І все ж, ну, це, скажімо так, можливо, і це одне вкладення грошей. Чи є якісь інші причини, чому так опираються? Через облік товару залишків у підприємців? Тоді виникає, ну, є що е, приховувати чи ні? Чи все ж таки воно по-іншому якось, е, я невірно зрозуміла?
Ні, воно, воно все йде по-іншому. Приховувати нема чого. Товар, він, він є, і його в залишках є на сьогодні багато, оскільки покупельна спроможність населення, вона впала. І залишки кожен рік вони накопичувалися, накопичувалися. Це в продуктах харчування, там термін дії є, і їх швиденько продають.
З одежею у нас
Ну, одежа, іграшки, якісь інші товари тривалого.
накопичення дуже велике, дуже велике накопичення цих товарів.
Угу.
Що таке товарний облік? Товарний облік, той, який він повинен бути на сьогоднішній день за Р Р О, це в першу чергу, якщо його в цей товар ввести в касовий апарат увесь, він повинен бути на основі якихось первинних документів, яких немає. Немає. І е, залучати бухгалтера так, можуть, але сьогодні бухгалтер, який би виконував оцю роботу, він коштує від десяти тисяч гривень його зарплатня в місяць. А знову ж таки, це фінанси. Е, боятися помилитися, тому що штрафи до п'ятдесяти однієї тисячі і вище. Якщо ти не вніс, забув, там десь загубилось, якщо в тебе десять тисяч найменувань, як автозапчастини на, на ринку у нас, він каже, я боюся, щоб я десь не загубив якусь позицію, і тоді за кожну позицію буде великий штраф. Люди бояться штрафів, люди бояться помилок. Якщо у тебе найманий працівник і він помилився, в тебе тоді вже стоїть питання, чи сплачувати постійно штрафи, бо в тебе помиляється працівник, чи його звільнити. А працівника сьогодні найняти також дуже важко, тому що в мікробізнесі немає великих зарплат.
І самому працювати.
Немає зовсім. Ну і нам говорять, що не треба ставити стаціонарний касовий апарат, якщо ви його боїтеся. Закачали програму в смартфон і працюйте.
А там потрібен інтернет, щоб усе це працювало злагоджено.
Так, так.
Ну,
І знову я повертаюсь до самих маленьких, ті, які стоять на торгових площадках, що ми маємо на увазі, нібито вони ринки. Якщо їм став, закачувати навіть в смартфон, хто сьогодні у нас працює в мікробізнесі? Це е, у нас люди, які за віком уже більше сорока п'яти років. І пенсіонери, які собі там за маленьку якусь добавочку, вони займаються цією торгівлею. В основному вони не добачають, у них немає навіть ще смартфонів, у них ще є кнопочні ці телефони, з якими вони, ну, обходяться в побутовому своєму житті. Тобто, якщо його немає, його ще треба знову купити, а він від десяти тисяч, щоб він гарно працював. Немає інтернету, замерз, жарко, як ми кажемо, глюканув.
ну так, так.
Все, це все штрафи.
Ну так, інтернет не всюди проведеш, той інтернет, якщо ми про магазини говоримо.
Так. Так, ми владі говоримо, якщо би ви спростили е, працю підприємців на загальній системі до мінімуму, щоб на загальній системі було дуже просто працювати. Тоді вже ми можемо повертатися до питання спрощеної системи оподаткування і так далі. А оскільки обтяжливий є цей облік, і ми це бачимо на прикладі загальної системи, тому і пручаються підприємці. Ну, по-перше, не всі такі продвинуті, щоб смартфонами прямо так працювати і не помилятися. По-друге, є протиріч багато. Наприклад, нам прописали в законі, що в обов'язковому порядку підприємець повинен видати чек покупцю. Прийшла до тебе бабуся, ти працюєш з ПРО, так? А, а ми не можемо їй відправити на телефон електронний чек.
Електронний чек. Угу.
Вона говорить, а мені треба чек. Той, що я виписую від руки, він не той чек, він не підходить.
Не підходить. Угу.
Тобто мені до смартфона треба ще принтер собі поставити на прилавку. Ну, такі є нестиковки, які треба доопрацьовувати. Доопрацьовувати є що, є що.
Радіємо від того, що ви готові на діалог і що до вас ідуть на діалог. Сподіваємося, що власне проблема буде вирішена і компроміс знайдений. Таке питання на останок програми. Вас, ви депутат Кам'янської міської ради, колеги з депутатського корпусу, міська влада підтримують ваше намагання і міських підприємців?
Так, у нас було в двадцятому році навіть від сесії Кам'янської міської ради звернення на президента України, Верховну Раду України, прем'єр-міністра України з проханням не приймати сто двадцять вісім і сто двадцять дев'ять, тобто про скасування цих законів. Саме про скасування цих законів було звернення від Кам'янської міської ради. Також ми зверталися до нашої депутата Верховної Ради Лічман Ганни з зверненням, ось воно у мене в руках, це звернення, буквально воно в листопаді було їй відправлено, з проханням уже про відтермінування вступу цих законів, хоча б так, і далі напрацьовувати свої питання. Дуже важко слуги народу з цього питання йдуть до нас на діалог. І ну, ми знаємо їх позицію, і є такі депутати, до яких навіть не хочеться звертатися з цими проханнями, бо вони категорично за касовий апарат, от категорично за те, щоб він був. Вони не дивляться на те, що це буде корупційна складова, у нас податкова скорочена, немає там В такому, ну, в такій кількості працівників, щоб це могли охопити оцей контроль над цим, над цією фіскалізацією тотальною. І у нас задається питання, ми одинадцять тисяч на кордоні не можемо контролювати прикордонників та таможню, а, вибачте, коло двох мільйонів підприємців в змозі проконтролювати. Це корупція. Податкова буде йти вибірково. Немає такого спланованого, з, з такої системи, яка б виокремлювала десь ризикові групи товару, щоб йти до них перевіряти. Немає такого плану, немає такої схеми, а тому буде вибіркова, це перевірка, десь хтось там пішов, пожалувався в податкову, десь іще щось, і
Ну, зрозуміло, що це може бути ще і поїдання бізнесу один одного.
це корупція.
Добре, пересічні громадяни, як можуть підтримати підприємців? Влада, зрозуміло, на своїх рівнях. Ви, підприємці, самі себе підтримуєте, стоїте за себе, за себе. А пересічні, от що ви можете порадити пересічним громадянам, які прониклися і розуміють <laughs> весь біль цей?
Ну, я хочу звернутися до пересічних громадян з проханням не відноситись до підприємців як до таких спекулянтів-шкурників. Це дуже тяжка праця. І е, у нас майже, не майже, а мабуть, відсотків вісімдесят населення трудоспособного в місті знає, що це таке за підприємницька така тяжка праця. І е, якщо ви йдете купувати в маленьку крамничку і на ринок, ви знаєте, що там ціна здебільшого нижча, ніж в великих супермаркетах. І якість краща, і товар свіжіший, і ви можете вибрати, а саме головне, ви можете поторгуватись. У мережах ви цього не зробите. У мережах ми знаємо, як ми можемо роками не отримувати назад кошти за бракові телефони, холодильники і так далі. На ринку вам відразу його міняють, повертають кошти. І е, я вважаю, що якщо зникне мікробізнес, ціни різко зростуть на усі товари. Чому? У нас був локдаун, і ми бачили, коли мікробізнес зачинили, і він не працював, у нас ціни в А Т Б, у нас ціни в епіцентрі різко виросли. Одні лимони чого коштували тільки шістдесят гривень за кілограм. І це всі помітили. І ми навіть коли у нас Був бунт на центральному ринку. Я навіть маленький такий знімала як репортаж. Ішла жіночка, пенсіонерка з ринку і говорила, що вони оце роблять. Я прийшла на ринок купити масло. Вона каже, дуже таке масло якісне і по ціні підходить, двадцять п'ять гривнів за пачку. В А Т Б, вона каже, я таке саме масло можу купити тільки за тридцять три гривні. От вам приклад.
Добре, сподіваємося, що вас почують глядачі і будуть віддавати в певних категоріях товару перевагу іменно мікробізнесу, підтримувати малий бізнес нашого міста, тому що це наші сусіди, це наші родичі, це наші друзі, тому що населення дійсно невелике і підприємців багато. Я бажаю вам успіху у вашій діяльності і сподіваюся, що уряд почує і ви знайдете увесь компроміс.
Я хочу ще звернутися до всіх підприємців міста Кам'янського. Колеги, якщо ми не будемо відстоювати всі разом наші права, у нас нічого не вийде. А також звертаюсь до наших депутатів Верховної Ради Лічман Ганни і е, Труханова Олександра. Будь ласка, підтримайте закон Ганни Скороход, який уже зареєстрований в Верховній Раді, шістдесят три сімдесят шість, про відтермінування ще на рік повної фіскалізації підприємців. Дякую, якщо ви це зробите. Ми будемо знати, за кого нам голосувати на слідуючих виборах.
Дякую вам дуже. Глядачам я нагадаю, що у нашій студії була Галина Антонівна Залога, голова профспілкової організації працівників малого та середнього бізнесу під назвою «Єднання» у Дніпропетровській області, а також депутат Кам'янської міської ради. Це була програма «Точка зору». Зустрінемось наступного тижня о цій же порі. Хай щастить!